Гляньте, друзі, яке небо. Тягне зараз, мабуть, буде дощ. А я ходив на річку, покидав спінінга трохи. Одна покльовка була, до речі, не знаю, що окунь був чи щука. Або великий окунь, або маленька щука. Ну, коротше, до, до помосту не дотягнув, тому йдемо додому, бо зараз думаю, як лупи, потім бігти, щоб не мокнути. Так, друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої будні. Багато у вас до мене є запитань, тому будемо відповідати. А саме головне, на саму цікаву тему дам відповідь, чи купляв я Форда за донати і на які гроші купив я квартиру. Тобто, тому так, будемо зараз вам розповідати. Зараз ось така шабашка у нас, робимо декоративний кирпичик. Тобто квадратів небагато, також фарбуємо зараз, два слої будемо фарбувати. Е, ось так воно виглядає. Ну, це перший етап ми нанесли, потім ось так декоративно зробили такі витягування, тобто, ну, щоб воно було схоже більш-менш на справжній кирпич. Потім воно все шліфується, робиться гладенько, потім затираються шви, замиваються, потім фарбується кирпичик і ще йде затірка кирпичика. Тобто багато дуже великих, ну, багато тяжких процесів буде. Температура невеличка, ось. Ось так, о, до речі, це бомбосховище, тому що, тому багато розповідати не буду. Все, стосовно мене, дивіться, викладав я відео в Ютубі там нижче, тобто купив квартиру, чи заробив на Ютубі та купив квартиру. Люди прочитали, тобто побачили назву, заставку, все. Вони відео не дивилися і пишуть мені на Viber: Василь, за скільки купив квартиру та чому ти купив квартиру, а не будинок. <laughs> Дивіться повністю відео, тобто на, ну, назва відео не завжди співпадає з реальністю. Я у відео пояснював, потім пояснив, що ця квартира, я взяв її в оренду, я плачу за неї гроші, плачу комуналку, тобто є у мене документи, все, кому цікаво, можу вам особисто Viber скинути договір нашої оренди. І зараз також знімав пару відео, там починав знімати в квартирі і вже все. Люди пишуть на Viber: Василь, ти купив квартиру, хтось вітає мене з покупкою, хтось е, хейтерить, ми тобі донатили на, на, на будинок, а ти е, купив собі квартиру. Тобто Форда також ти купив за наші донати. Розказую правду, друзі. Донати були, були донати, велике всім від серця дякую. Тобто зараз пишуть лише карту, допоможемо, але не треба. Зараз я робота, я сам працюю, сам заробляю. Е, кажу правду, скільки мені задонатили. На той момент було в районі дев'ять-десять тисяч гривень. Правду кажу, тобто це великі гроші, я знаю, велике людям дякую, були переводи навіть з Америки, тобто присилали, я дуже вдячний вам. Але все ж таки Форда я купив за свої гроші, а квартиру я взагалі не купував. Ось така вам відповідь, квартиру я знімаю в оренду. Якби були гроші на квартиру, то я краще, якщо я в місті, то краще все рівно би купив будинок собі або якийсь участок. Але питають також, чому я не куплю в Ірпіні або в Бучі.
Ну, щоб ви розуміли, якщо, наприклад, хата в селі в Полтаві коштує шість тисяч доларів, це хата з землею повністю з усім, то тут шість тисяч доларів буде стоїти тільки три, три сотки землі без хати. Ну, тобто такі ціни, да. Е, пишуть, що нереально назбирати в селі на такого Форда. По-любому ти за гроші підписника, ну, за підписника гроші його купив. Ну, кому нереально, той, значить, не хоче робити, не хоче заробляти. Це все реально. Я займався вдома в селі е, своїм бізнесом, але займався лише один рік. За один рік я, ну, багато чого, ну, багато чого зробив, навчився та добився. Е, тому так. Знімаємо, знімаємо. Багато людей, е, знаю, точніше не людей, а блогерів, які перед тим, як почати знімати відео, наряжаються там собі. Ну, я ось такий простий хлопець, звичайний, працюю зараз весь в клею, тобто такі справи. Якби е, були б донати, <laughs> що я мог собі дозволити квартиру і машину, то я, повірте, би це клеї би не тягав би, не був би цілий день за, ну, грязний в цьому клею. Тобто цілий день ти з цим клеєм працюєш, возишся. Чим я вдома займався? Дома в мене був свій бізнес, я продавав малих поросят, я скупляв свиней, перепродавав ковбасою, салом. Я працював. Коротше, день і ніч я працював, дякую матусі, допомагала, ми вночі крутили ковбасу, і марину-, маринація дуже багато часу входить, а коптіння це не то, що зараз ці професійні коптільні, що ви поставили там час, тобто все виставили, температуру час та пішли спати. У мене була звичайна бочка, яку приходилось постійно бігати, підкидати. Коптив я навіть вночі з фонариком бігав, підкидав дрова. Тому, одним словом, працював. І, до речі, до речі, Ford це ж не просто куплений за, ну, там, була в мене такі фінанси, я купив цей Ford. Я перед цим, хто знає, продав Авео. Тобто моя була Авео, це пів Форда. Ось так. Пів Форда це Авео. Тому не думайте, що скільки в мене було мільйонів, що я мог собі дозволити купляти квартиру і машину. Е, працював я завжди, ну, любив роботу, добивався всього сам, з самого малку. Тобто з дванадцяти років я почав, може, з дванадцяти навіть пасти корів. Не знаю, як нам довіряли <laughs> люди пасти корів. Ну, там було стадо невеличке, щось двадцять корів було. Тобто е, я пас, двадцять п'ять гривень була в мене зарплата, і ще мене годували. То ось так, якщо інші діти могли піти попросити в батьків ці двадцять п'ять гривень і не цілий день на жарі цих коров не пасти. Але я не люб-, не дуже любив просити гроші, тому брав все в свої руки та йшов пас корів. Також з дванадцяти років я почав вже працювати на фермерів. Там зерно кидав, десь там тягав. Потім я цей, працював на тюках, починав, коли ще сили не було такої, починав працювати на соломі, солома легка. Потім уже трохи років чотирнадцять-п'ятнадцять вже перейшов на таке сіно.
Тюкували ми люцерну, еспарцет, лугове сіно, дуже багато, ну, працював і заробляв собі також на права. Я собі сам ні копійки я не просив батьків, нічого мені не давали, я сам собі заробляв на права. Я десь півтора року працював на фермера, щоб заробити собі на права. Тягав зерно, тягав сіно. До речі, коли потім, дякуючи батьку, Царство Небесне, він мене підтягнув в Одесу. Він працював тоді в Одесу, в Одесі на заводі, і він мене туди е, ну, взяв до себе в бригаду. Тобто я працював уже вісімнадцять років, я купив собі права і поїхав на завод. На заводі я працював е, слесарем, працював я, ну, рік працював на заводі. Е, і коли мені попала стружка в око від болгарки, то коли мені діставали стружку, мені лікар спитав, скільки ви вже років працюєте слесарем. Я кажу, та ось тільки перший рік. Він каже, у вас такі очі побиті, начебто ви з п'яти років працюєте з болгаркою. Але очі побиті — це від сіна. Дуже постійно сіно колиться, ну кололося, тюки, це хто працював, той працював, той знає. Тому спині, спині хана і очам хана. А люди думають, що все так просто. І кажуть, якщо б в тебе були проблеми з здоров'ям, то ти б зараз би не тягав би відра по лішенням. А що робити? Ну, спина болить, спина колом, вечором приходиш, розігнутися не можеш, але працювати ти мусиш, тому що ніхто тобі ці гроші не дасть, ніхто тобі їсти не купить. Тому працюємо, стараємось, не жаліємося, кажуть, ти постійно жалієшся. Ні, я не жаліюсь, я працюю, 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 коли є можливість. Так було тяжко взимку, ми просиділи те, що заробили влітку, все за зиму пішло. Це комуналка, це квартира, це поїсти, заправити машину, тому що взимку роботи не було фактично, ну майже. Тому так. Так, потім після Одеси запропонували мені в Київ, також знайомий робив квартири, тобто всередині внутрянки, запропонував мені підсобником. То я також не знаю скільки, ну може десь півроку пропрацював в Києві підсобником в квартирах. Тобто це був демонтаж, це ми штукатурили, такими обої клеїли, допомагав, це все робив. Потім з'явилась можливість виїхати в Чехію. Всі знають, що ми з Дімоном працювали в Чехії. І Дімона мама допомогла, ну, взяла мене з собою перший раз в Чехії. Тобто я заробив гроші, поняв, що можна їх заробити, але це дуже тяжко. Другий раз і наступні рази вже я потім їхав сам, збирав речі. Мама моя, звичайно, що ну, відговарювала, казала, не треба, що ти будеш там сам, страшно. Ну а що було робити? Я збирався та їхав сам. Ну, уявіть, у своїх там двадцять років, двадцять один може, зібрати чемодан, валізу та їхати самому в іншу країну, не знаючи, чи буде в тебе житло, чи не буде. Е, багато чого пережили ми в той Чехії. Я Мені ж страшно згадувати перші рази, як я жив взагалі з циганами. Це було дуже страшно. Ну, уявіть, хлопець двадцять років і десять-п'ятнадцять циган в хаті. Тобто вони взагалі неадекватні були, двері ламали, столи перевертали, мене пару раз хотіли зарізати, я закривався в кімнаті. Там, ну, це було дуже тяжко, страшно, тому кажуть, чого ти не поїдеш в Чехію, якщо є можливість. Так, є можливість, я зараз виїзний, маю документи, все, можу хоч зараз це відро з клеєм бросити та поїхати в Чехію, але не хочу, не хочу я туди більше, не тягне мене. Хотів я додому повернутися, от я додому повернувся, тому, можливо, до речі, кому буде цікаво, розповім, чому я вернувся додому, скільки я заробляв, що я робив саме, тобто багато є у мене чого розказати, але ви тільки питайте, пишіть коментарі, зробіть активність. Якщо ви будете активні, то я буду вам багато чого розповідати за своє життя, тому що багато блогерів цього не розповідають. У них все, все як кіно, все як картинка. Але в мене картинки немає, я ось такий, о, як я є, розповідаю всю правду, скільки я заробляю, скільки я, як я живу, як я виживаю. Тому потім, потім так склалося життя, що вдома я пробув не дуже довго, десь скільки, рік, два, не знаю, не пам'ятаю навіть уже. І довелося виїхати, зараз знаходжусь тут, але до сих пір сподіваюся, що моя справа повернеться, точніше я повернусь до своєї справи, я ще придбаю свій будинок, свою мрію здійсню та буду жити в селі, працювати сам на себе та просто жити, як то Бог мені, ну, як Бог мені підказує, треба так робити. І серце, і Бог, тобто намагаємось йти до мрії, але поки що так. Тому, кому цікаво, задавайте питання, що вам ще раз сказати. В наступному відео можу розказати, скільки я заробляю на Ютубі, що Ютуб взагалі платить і як підключити монетизацію, які є плюси від Ютубу. Так, в принципі, все я пояснив, де я заробив гроші, ким я працював. Е, в принципі, в принципі, все. Ось, до речі, цей кирпичик мене також ніхто не вчив робити, але виходу немає. Треба братися та робити, щоб якось, якось вижити. Тому все, з вами був завжди Василь. Задавайте питання. Якщо буде така цікава тематика, то будемо відповідати на ваші питання. Це такі були більш серйозні питання, тому що Viber розривається, чому я купив квартиру, а не будинок. Тому так, квартиру я не купував, ще раз повторяюсь, і машину купив я за свої, чесно, своїми руками зароблені гроші. Тому всім пока.